Вітаю, студія. Ми знаходимося на дуже унікальній події, яка має е, приналежність до Майдану. Ще зовсім недавно, цієї зими, були страшні події у центрі Європи, у центрі Києва. А вже зараз про це пишуть книги. Отже, ми знаходимося на презентації книги «Євромайдан. History in the Making», що перекладається «Євромайдан. Історія, яка твориться». Це перше унікальне видання е, людей, які досліджують феномен Майдану. Також це перше видання, двомовне видання. Отже, іноземні, іноземна діаспора, іноземні люди зможуть прочитати, що було, і побачити фотографії, що було цієї зими в Україні, які події переживала Україна і Майдан. Також вони можуть побачити фотографії. В цій книжці є більше двохсот фотографій відомих українських фотографів, також фотографів відомих світових видань. Ця книга символічно, зараз презентація відбувається у Національному художньому музеї. Саме цей музей розташований в тому місці, де ще недавно стояв Беркут і стояли майданівці. Це поміж тут знаходився Беркут. Тобто це є символічне місце. У рамках благодійного проекту цього музею художнього «Леви своїх не лишають» кошти будуть перераховані солдатам, постраждалим у АТО. Ми поспілкуємося з автором проекту, це Володимир Кадигров. Доброго вечора. Розкажіть детальніше, як з'явилася ідея такої книжки, такого проекту?
Добрый вечер. В декабре я с издателем из издательства «Основы» Даной Павлычко, моей хорошей знакомой, мы шли по Майдану, разносили суп. И в какой-то момент э, я сказал, что это нужно, это нужно документировать, нужно писать книгу, нужно сохранять фотографии. Э, и мы начали вот буквально с середины декабря э, начали заниматься этим изданием. Несколько раз э, проект книги менялся, потому что э, меняли, менялся контекст, менялись условия, в которых мы это делали. Э, но вот в итоге получилось то, что получилось, и мы очень ждем отзывов.
Де можна купити цю книжку і коли вона вже буде в продажу?
Ее можно заказать э, уже сегодня на сайте издательства «Основ», э, где она будет в, в, в продаже, я сказать не могу, но в принципе первый тираж, часть, часть его мы отдаем на благотворительный проект «Леви своїх не лишають» Нацмузей, и большая часть будет разослана по международным институциям, по диппредставительствам. Мы хотим по библиотекам международным в том числе. Мы хотим просто, чтобы э, те факты, ту, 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 те, ту ситуацию, которую мы прожили зимой, чтобы к этой информации был доступ, к объективной информации был доступ.
Тобто, нагадую, студія, ті події, ті страшні події, яка пережила Україна в центрі Європи, які відбувалися на головній площі у Києві, Майдан і все, що зв'язано з ним, та кров, яка пролилася, можна всі фотографії побачити в цій книжці, прочитати і відчути все те, що пережила Україна. Презентація книги вже відбулася і можна її придбати скоро у крамницях і по інтернету. Студія.